Але сьогодні прекрасний день, друзі. Я вже повернувся в Канаду. Я люблю Канаду. Прекрасна, гарна країна, особливо коли починаєш подорожувати всюди по світу, то бачиш дійсно, чому Канада така прекрасна і чому в Канаді так добре жити. Але сьогодні ми не про це. Сьогодні ми будемо говорити про ще одну цікаву історію. Е, я вернувся на роботу і мене запитали пару канадців дуже цікаві речі. І сказали мені, що вони дуже розчарувалися в деяких українцях. І це не всіх українцях, а в деяких українцях. І я зараз вам розповім, чому вони це сказали і за чого іменно вони розчарувалися. Тому що мені дуже-дуже приємно розповідати про різні такі історії людям, особливо людям, які живуть в Україні, які хочуть почути про своїх співвітчизників трошки. І взагалі різні такі дискусії, це дуже цікаво про це все, як то кажуть, говорити. Але перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що, друзі, збір на Зе Се У ще продовжується. Хлопці збирають ще на один коптер, вже на два зібрано. Я залишу всі посилання внизу в описі під відео. Давайте допоможемо Зе Се У, давайте таким чином піднімемо це відео, щоб якщо ви не можете допомогти копійкою, то ставте вподобайку, пишіть коментар, кажіть свої думки про це відео, що ви думаєте. Таким чином це відео більше і більше на людей потрапить і, можливо, хлопці нарешті зможуть вже закрити збір на всі ці три коптери, і це буде дуже-дуже велика допомога від вас і від нас разом. Канадці мені сказали, що вони дуже розчаровані в тому, що деякі українці, приїхавши в Канаду за останній рік і недавно, дуже багато почали наговорювати всюди на форумах, е, іменно канадцям деяким казати, що о, Канада у вас така погана країна, вона така нерозвинута, вона так далеко відстала від Європи, вона так далеко відстала від України, що це взагалі якесь велике село, що тут нема що робити, що це взагалі просто, можна сказати, ну дира, знаєте, така конкретна дира. І е, що канадців це дійсно дуже зачепило, тому що Канада дуже сильно допомагає Україні, канадці дуже сильно допомагають українцям, біженцям, і багато канадців просто від щирого серця допомагають цим біженцям. І при тому, що багато наших українців, які приїхали з Європи, вони е, фактично не є біженцями, тому що на час вторгнення е, е, Росії в Україну е, ці люди жили в Європі, вони мали свої роботи, вони мали якесь там житло, десь вони жили. І коли КУЕТ відкрився, вони просто вирішили скористатися цією можливістю, щоб приїхати сюди, тому що КУЕТ надає можливість залишитися в цій державі на майбутнє, і люди хотіли собі лишитися в цій державі і почати своє нове життя. І я персонально кажу, що багато з цих українців, які приїхали і так наговорюють на Канаду постійно негативно, вони приїхали в Канаду, коли вони сюди приїхали, вони думали, що Канада – це взагалі якийсь топ, що вони приїдуть сюди, і Канада буде винна українцям, що Канада буде е, кожному українцеві е, брати його за руку і тягнути на роботи, які українці ті захочуть.
І е, також вони думали, що тут взагалі таке життя на такому якомусь е, рівні небесному, що тут просто всі купаються в грошах, що тут люди собі ходять на лавочках, сидять, що тут ніхто не працює, не перепрацьовується, що це взагалі просто все, що треба зробити, в принципі, приїх, приїдь в Канаду, приїдьте в Канаду і у вас буде добре життя. Ви автоматично в Канаді зможете собі добитися великих вершин. В Канаді все, що треба зробити, просто подолати оцей переліт в Канаду. І приїхав сюди, приїхала і все, все вирішено, всі проблеми життєві позаду. Але так не виявилося, тому що багато з тих українців просто не розуміли Канади взагалі і почали наговорювати на те, що холодно, дуже холодно, дуже важко знайти роботу, дуже дороге житло. Всі ті, знаєте, такі е, теми, які дуже е, відверті, явні теми, які були всюди в інтернеті, все, що тим людям треба було зробити, якщо ці люди, які вже приїхали з Європи, то вони точно вміють користуватися інтернетом і знають, як знаходити інформацію. І повно блогерів про Канаду є, повно розповідають. Кожен блогер розповідає зі свого боку. Багато нових блогерів приїхали і зразу стали спеціалістами про Канаду, почали говорити, що вони все знають про Канаду. Люди, які живуть в країні рік чи два, вже знамениті канадці, вже знають, як Канада працює, як вона функціонує, як канадці мислять, як Канада взагалі працює. Це просто, якщо чесно сказати, я того не розумію, тому що треба принаймні хоч трошки якусь мати повагу до того, що знати, до якої степені можна говорити про країну. Тому що якщо людина живе в країні дуже довго, хай буде там п'ять років плюс, людина вже добилася чогось, має якусь професію, має своє житло, тобто людина пройшла е, цей термін купівлі житла, вона розуміє, як це працює, вона ходила голосувати, людина е, бачила Канаду зсередини, їздила по різних містах, спілкується, має друзів канадців англомовних, які теж зовсім з іншого світу, е, з інших країн світу, тобто дуже велика в них теж відкритість. То ті люди, вони дійсно знають про Канаду, вони вже її пройшли всі ці імміграційні, як то кажуть, ями, які треба було перескочити. А люди, які приїжджають і, і мають там якийсь запас грошей, ще отримали якусь допомогу від уряду, то вони зразу починають наговорювати, бо в них немає чим займатися. Вони замість того, щоб піти і працювати там, знаєте, на роботах, яких вони можуть отримати, а вони починають говорити, що мені треба зразу така робота, тому що я працював хірург, хірургом чи лікарем. І в цьому нема нічого поганого. Я розумію, що люди такої сфери, вони не хочуть йти там і принижуватися на їхню думку. Вони так думають, що вони будуть принижуватися. Але в Канаді тут ніхто на це не дивиться. Тут в Канаді нема значення, Ким ви працюєте. В Канаді може бути прибиральник, який їздити всюди по світу, подорожувати, так само і е, якийсь там адвокат високого рівня, який може їздити і відпочивати всюди. Але також в Канаді є люди, які мають, займають дуже високі посади, і вони навіть не їздять нікуди, взагалі не виїжджають з Канади ціле своє життя, бо в них просто не вистачає грошей. Тому що вони просто привикли жити, знаєте, від зарплати на, до зарплати на широку ногу, так собі конкретно жити. Вони не думають там, як там заощаджити фінанси і так далі. Тому є різні люди в різних ситуаціях. Є такі канадці, є такі канадці, є канадці, які покидають країну, є канадці, які вертаються назад в Канаду. Тобто це все нормально, так світ працює, всюди в світі так є. І ці люди почали наговорювати деякі українці на нас і говорити про те, що для чого я приїхала чи приїхав в Канаду, і якщо я такий-то високої посади, я хочу зразу цю посаду отримати, а тут я не можу її отримати, тому що треба канадська освіта, треба е, канадська, е, е, досвід канадської роботи в Канаді. І вони дивуються. Але моє питання е, таке, а чому ви дивуєтеся в тому, що потрібно мати освіту канадську, щоб працювати на високій посаді якійсь в Канаді, що тут тому це неправильно? Наприклад, ми, українці, нас дуже багато людей е, вивчених є, тобто з вищою освітою. І ми е, з самого дитинства, нас батьки так вчать, що треба отримати, вивчитися, піти в люди, щоб бути кимось. То чому це погано, якщо країна так підтримує це, що країна віддає перевагу людям з освітою, щоб вони працювали на високих посадах? Що погано в тому, що канадці, які набирають людей на роботу, хочуть людей з канадським досвідом. А щоб канадський досвід отримати, треба почати звідкись. І деякі люди починають вже з середини, деякі люди навіть можуть почати зверху, якщо мають хороших знайомих, а деякі люди мусять починати знизу, з низів самих. І іменно такі люди чомусь дуже шоковані цим всім, тому що вони не хочуть працювати, вони не хочуть е, цю систему поважати. Тобто ви в іншій країні, то те саме, що канадці би приїхали в Україну і почали би свої правила качати і говорити, яка Україна там погана, що там забагато людей в міському транспорті, що всі пхаються один перед одного, що треба трохи бути таким спритним, щоб е, виживати. То, то чому, ви думаєте, ми, українці, би не були злі на канадців, ми би не були е, розчаровані в тому, якщо б ми їм відкрили би свої двері і взяли їх в свою країну, і тут канадці почали би говорити різні речі такі, що їм то не подобається, що їм то не подобається. Це е, такі фактори, які просто треба нормально до цього відноситися. І тому я не розумію, чому українці шоковані, чому українці говорять, що Канада така е, відстала, що хіба це може бути відстал, відсталістю, що в Калгарі, наприклад, найчистіше місто в світі, по, я маю на увазі по сміттю, завжди нема взагалі майже ніде сміття. Так, десь ніде якісь папірчики валяються, так, якщо ви підете в якийсь район безхатьків, то ви побачите там сміття, так, ви побачите там багато різних е, теж фріків і так далі. Я, я, це не, я це не приховую. Але що в Україні в нас бомжів нема чи безхатьків, що в Україні нема деколи де-не-де на якійсь зупинці лежить е, безхатько і е, неможливо навіть стати на зупинку, тому що він зайняв лавку чи просто лежить на підлозі. Я це сам бачив на свої власні очі. І це було не так і далеко тому, у дві тисячі сімнадцятому році. Тому безхатьки є всюди. Просто в Сполучених Штатах Америки і в Канаді без, проблема з безхатьками не приховується. Вона просто тут, вона перед вами, ви бачите її. І тому це так шокує. І уряд е, демократичний дає просто людям можливість робити, що вони хочуть. А що вони можуть зробити проти тих безхатьків? Де вони всім їм дадуть гроші? Так як Канада, наприклад, допомагає Україні фінансово, дуже багато грошей, не тільки Україні, взагалі в світ, в світі, багатьом державам, то ці всі гроші йдуть кудись. То що тоді Канада мусить забути про всіх навколо і тільки думати про своїх безхатьків? Можливо, так, в правильному світі, в правильній ситуації це, це би було би правильним вибором, але світ не є ніде чесним, світ не є ніде правдивим, в світі треба виживати і виживають завжди сильніші. Ми як українці, ми як нація, яка представляє демократію, ми українці як люди працьовиті, ми українці як одне ціле, ми повинні завжди пам'ятати, звідки ми є, де ми народилися. Нема значення, скільки у вас тих паспортів є. Нема значення, скільки років ви прожили в Сполучених Штатах Америки чи в Канаді. Кого це, кого це цікавить? Це нікого не цікавить, друзі. Ви в серці українці, ви це ніколи не приховаєте, ніколи в житті. Треба бути гордим, що ми українці. Треба завжди старатися бути найкращим. Навіть в будь-яких ситуаціях, навіть навколо себе завжди ставити людей, які є кращими від вас, щоб ви вчилися, щоб ви продовжували вчитися. Бо ми всі вчимося, ціле наше життя, кожна людина вчиться. І вік це тільки, це тільки показує одне, що ви добралися до якогось, до якоїсь мірки в своєму житті. Але не завжди людина, яка має шістдесят, чи сімдесят, чи вісімдесят, чи п'ятдесят років, може е, знати більше, ніж людина, яка прожила там сорок-п'ятдесят років. Все залежить від того, скільки різного, дивіться, який собака гавкає собі гарно, так як в Україні в селі. І це все буде залежати від того, е, е, скільки ви в житті всього пережили, скільки ви в житті взяли різних ризиків, скільки ви в житті побачили різного, щоб зрозуміти, е, як життя працює. І деякі люди пройшли через багато дуже всього, і їм тільки немає тридцяти. Багато людей пройшли через багато що, що їм нема навіть двадцяти. Тобто це все є вік, це все є номер, це все цифра. І ми мусимо вчитися поважати кожного, кожну особу, кожну людину. Кожній людині треба давати шанс. Кожна людина може багато чого змінити в своєму житті. І кожна людина, дивіться самі, наприклад, якщо є в житті е, сантехніки, якщо є в житті будівельники, якщо в житті є е, е, перукарі, е, я не знаю, ну, люба професія, яку ви назвете. Ну, давайте дійсно від щирого серця поговоримо з вами. То ці всі люди, всі ці люди, всі ці професії, вони е, роблять, тобто їх хтось робить, хтось їх виконує. Тобто і виконують їх хто? Не ж роботи їх виконують, а дійсно люди такі, як ви, як я. Тому я завжди вірю в те, що якщо щось сталося, чи вдома, чи поза хатою, чи щось треба поремонтувати, кожна людина, нема різниці, чи це жінка, чи це чоловік, нема різниці, кожна людина може зробити і вирішити ту проблему. Просто люди вирішують це не робити, вони думають, що вони не можуть це зробити. Вони чомусь зразу кажуть, я в цьому не спеціаліст, я не знаю, як цим займатися. Ну але той інший дядько чи жінка, яка прийде вам допомогти, вони ж теж колись спеціалістами не були, вони вивчилися, вони навчилися. І вони просто хотіли стати іменно в тій професії хорошим спеціалістом. А ви, наприклад, в якійсь іншій професії є хороший спеціаліст, але людина все створила фактично, е, різні такі професії, різні речі, електрику, все це. Бог нам дав е, розум, Бог нам нас направляє в правильний бік, але людина, вона все це створила, і тому кожна людина є, мож, може добитися вершин. Деякі люди просто вибирають легенькі дороги, деякі люди просто вибирають е, е, завжди сказати всім речі такі, що я не можу, я не хочу, в мене замало часу, в мене то. Повірте мені, ніколи нема замало часу і завжди можна все знайти і завжди можна вирішити любу проблему. Єдину проблему, яку ви не можете вирішити, це якщо у вас нема здоров'я, або якщо е, хтось, е, не дай Бог, з ваших е, родичів чи близьких друзів е, вже немає з нами. Оце дійсно є біда, і це дійсно дві такі речі, які треба переживати. А все решта можна зробити, не треба постійно ні за що переживати, треба просто, якщо сталося якась біда, що там вас, ви попали там на тисячу доларів, ну то подумайте так, що могло бути ще гірше, могли ви попасти на десять тисяч доларів. І повірте мені, коли ви це скажете собі, то ця тисяча доларів не так і погано е, звучить. Завжди треба себе мотивувати і завжди треба пам'ятати, хто ми є. І ми є українці, кожен, хто дивиться мій канал, ми є українці, ми є одна єдина нація, і ми мусимо е, бути вдячними Канаді, ми мусимо бути вдячними тим, що Канада така прекрасна країна просто. І якщо вам не подобається в Канаді жити, якщо ви не хочете жити в цій країні більше, то я вам чесно кажу, просто поїдьте, подякуйте гарно Канаді, культурно, так як нас батьки виховали, так як нас всюди по життю українці, ми такі є хороші, добрі люди. Подякуйте, скажіть, дякуємо, це не для нас, вибачте, Якщо комусь подобається, добре, тому що є людям, яким подобається Канада, і є люди, яким подобається Європа. І треба поважати кожного думку, і кожну люд-, кожна людина має право на це. Тому це є демократія, це є е, е, вільність висловити свою думку і сказати її е, кожному. І не треба людям вказувати, ти такий поганий, тому що ти в Європі живеш, або ти така погана, бо ти в Канаді живеш. І люди починають щеплятися і, і говорять один між одним, там не знаю скільки часу, і їм це просто надоїдає, вони не хочуть просто це більше слухати, і починається такий, розумієте, різний каламбур, і це нікому не потрібно, бо кожна людина, кожен бік завжди буде тримати свою позицію. Але треба не забувати просто свою позицію, яка у вас позиція в серці. І деколи просто не варто навіть сперечатися, просто деколи варто розвернутися, собі піти в іншу, в інший бік, і головне, якщо ви при своїй думці, це вже добре. І, а та людина хай собі там говорить, хай думає про вас, що хоче. Яка різниця, що та людина про вас думає? Хіба то когось цікавить, хіба то вас цікавить, чи мене цікавить, що якась інша людина про мене думає? Мені, мене, наприклад, це взагалі не цікавить. Я роблю все від щирого серця, я дуже щасливий, що я маю таку велику аудиторію, і я хочу вам всім подякувати за всю вашу підтримку, яку ви завжди мені надаєте. А вам бажаю тільки всього самого найкращого, як завжди, мирного неба над нашою улюбленою Україною і здоров'я, великого здоров'я кожному з вас, хто мене дивиться, і всім в світі людям. До наступних випусків з вами, друзі мої.